Близько 480 підприємців міста та Лозівського району з грудня минулого року до середини січня 2017 року звернулися із заявами до Лозівської податкової інспекції з приводу закриття своєї підприємницької діяльності. Податківці говорять, що це пов'язано із змінами у законодавстві України щодо нарахування та сплати єдиного внеску.
Саме головне в цьому законі, що платник податку, який звітує про відсутність діяльності, незалежно від його фінансового стану, повинен сплачувати щомісячно суму єдиного внеску в розмірі 704 гривні. Це мінімальна заробітна плата, яка помножена на 22%. Тобто це 704 гривні. Це говорить про те, що ті підприємці, які звітували в минулому році про відсутність доходів з нульовими показниками, працювали на загальній системі, відтепер, починаючи з цього року, почнуть сплачувати цю суму до бюджету. Також для платників другої групи платників податку сума єдиного внеску складає тепер 704 гривні на місяць, єдиного податку 604 гривні. В минулому році ці цифри були такі. Для платників єдиного податку ця сума складала 275 гривень, єдиного соціального внеску 320 гривень в місяць. Але є альтернативою перша група платників податків. Перша група платників податків буде сплачувати в нас в цьому році єдиного податку 160 гривень і єдиного соціального внеску 704 гривні. Але цим же законом дозволено, що платники на першій групі – це платники, які здійснюють діяльність на ринку, самостійно, без залучення найманих працівників, або надають послуги населенню, або платникам єдиного податку, можуть сплачувати половину розміру страхового стажу, тобто це не 705 гривень, а 305 гривень. Тому як альтернатива, і чому це прийнятий був закон, щоб поставити саме всіх громадян в однакові рамки, щоб сплачували всі податки, тому що значна кількість, знову скажу, наших підприємців, це близько 30%, звітність протягом 3, 5, 7 років надавали з нульовими показниками, податки до бюджету не сплачували, а при виході на пенсію всі хотіли отримувати цю пенсію.
Тому цей закон, я вважаю, ставить в рівень всіх наших підприємців. На даний час я сказала, що надійшло заяв близько 480 чоловік, з них 80% це заяви від підприємців, які не працювали протягом довготривалого часу, і 20% це ті підприємці, які працювали на першій, другій групі і вирішили припинити діяльність або все ж таки піти в тінь, тому що вважають, що для них це сплата податків завелика. Також хочу зазначити, що громадяни, які працюють на підприємствах та установах і мають цю мінімальну заробітну плату в розмірі 3200 гривень, сплачують не менші податки. Замість єдиного податку, які підприємці на другій групі сплачують 604 гривні, вони сплачують податок з доходів фізичних осіб в розмірі 575 гривень, тобто не набагато менше, і єдиний соціальний внесок в розмірі в тому ж самому 704 гривні. Тобто, говорячи про мінімальний рівень, ми говоримо про мінімальну сплату податків. І я зауважу, що не всі наші підприємці мають цей мінімальний доход 3200. Нагадаю, що в 2016 року, відповідно до змін, внесених в законодавство, ставка єдиного соціального внеску була зменшена майже в два рази з 39-40% до 18%. І уряд очікував, що наш бізнес вийде з тіні, але такого широкомасштабного виходу бізнесу з тіні все ж таки не відбулося. Тому, напевне, цей закон 1774, про який ми говорили, знову ж таки, це спроби нашого уряду привести в відповідність всі наші доходи, які мають наші громадяни. Щоб ви розуміли, що єдиний соціальний внесок – це пенсійний внесок. Просто наша служба відслідкувала доходи громадян, які не працюють 5-10 років, то постає питання, за що чого вони живуть. Тобто вони працюють нелегально в бізнесі, отримують допомогу по безробіттю, доходи якісь отримують, але податки з них не сплачують. Тому важливо було прийняти такий закон, щоб зобов'язати всіх сплачувати якісь податки, щоб ця людина, яка ніде не працює, вона змогла собі заробити пенсію і потім її отримувати при досягненні пенсійного віку. Наприклад, є такі, піднімаємо звітність за 5 років, всі декларації подані з нулями. Але ми розуміємо, що людина, як вона може жити і ніде не працювати. Тобто Це розуміє не тільки наша служба, інші служби, що люди десь працюють, знову ж таки, повторюсь, і в центрі зайнятості, і допомоги по безробіттю, але в тіні ці люди працюють. Тому надіємося, що цей закон все ж таки виведе цю несправедливість в якусь належну норму.